Всім привіт, друзі! Ви готові? Це відкуси, лизни або нічого челендж. Сьогодні на наших друзів чекають самі круті, класні та мерзенні страви, котрі зможуть лизнути, відкусити або не спробувати зовсім. Успіху, друзі! Гра починається. Я плачу, бо дуже хочу бути першою. Хто відкриє клоше, дізнається, яка їжа на нас чекає сьогодні. І це золоте желе. Ух ти! Подивимось, які карточки дістались. Мені нічого. Ммм. А у мене що? Точно, вкусити його сильніше. А мені дісталось лизнути. Круто. Ну що, я почну? Давай. Добре. Вау, тільки подивіться, яке воно красиве. Желе схоже на рідке золото. Клас. О, краса! Спробуємо лизнути. О, вау! Смачно! Що? Вау! Мій язик тепер світиться, як чисте золото. Зацініть, народ! О, о, легше, бо осліпнемо. О, золото зникло. Ух, нарешті я зможу поласувати цим чудовим желе. Так, потрібна сильна чоловіча хватка, щоб видавити чудово. О! Ну це того варто. Мені подобається. Ого, дівчата. Подивились? Кепка на корону перетворилась. Ще спробуємо. Вау! У мене з'явився розкішний костюм. Виглядає пристойно. Потрясно, вау! Ха, оце по мені. Буду тепер завжди так ходити. Що скажете, дівчата? Майк, тобі дуже личить цей костюм. І твої ланцюжки, і корона. Так, ти такий симпатичний. Дивись сюди. Ні, на мене. Ай, дівчата, не бийтесь через мене. Ви обидві класні. О, сподіваюсь, вони почули це. А золото справжнє. Ну, що ви чекаєте? Відкриваємо. О, ура! Сьогодні на обід у нас пончик. Скоріше дивіться картки. О, мені дістається відкусити, ура! Ех, облом. А мені? Ура! Із задоволенням оближу солодку глазурь. Пончики завжди такі гарні та дуже смачні. Ух ти! Мені подобається. Як смачно! Смакота! Ей! Тепер моя черга. Я буду їсти виделкою та ножем, як справжня леді.
Okay.
І так, приступимо. Ммм, який солодкий аромат. Смакота. Смачно. От би і мені спробувати пончик. Ам? Ну, ам! Ну, гаразд тобі, Ніколь, ну дай куснути. Ай! Ні. Ой, думаєш, я здамся? Ні за що. Я маю хитрий план. Якщо згори взяти не виходить, я дістану пончик знизу.
Okay.
Бувай, бувай, Ніколь.
Ось так, пончик мій. А що? Майк? Охорона, в мене вкрали пончик. Один момент. Злодій спійманий. Ось ваш пончик. О, ні, він його вже облизав. Жах. Я відкрию. Ні, моя черга. Відкрию я. Мамо, який жах. Ой, подивимось. І так. Ой, пронесло. Я це жахіття їсти не стану.
Oh no!
Ні. Значить, її буду їсти я. Ой, а, гаразд, Майк, вперед.
Okay.
Ох, це ж найгостріша чіпсина у світі. Навіть облизувати її страшно. О, ну добре, що ж, доведеться. Ой.
Oh my God.
А, рятуйте, допоможіть. Здається, я вмираю. Давай, давай, дмухай. О, добре, дякую.
Thank you.
О, трохи собі візьму. Е, смачного, Ніколь.
Okay.
Ох, побажайте мені удачі.
All right.
Ой, мамочки. Ой. А! Нічого собі. Ой-ой-ой. Ух, а це ще що? Звідки у нас стільки голубів? Е, це ще гірше, ніж гострі чіпси. Ай, здається, мені полегшало. Що? Що це таке? А? Ой, який жах.
Mmm.
Зачекай, подруго. Та-дам! Ось це вдача. Цей торт розкішний. Так, в кого яка карточка? О, ні, чому мені так не щастить? О, а мені щастить. Хе-хе. Юху! І цей тортик дістається Джулі, тобто мені. Не так швидко. Спочатку я маю його облизати і зроблю це з великою майстерністю. Ха-ха-ха! Смакота! Якщо так далі піде, то від тортика нічого не залишиться. Що? Класно! Ням-ням. Ой, дивитися огидно. Як неприємно вийшло.
Okay.
Тепер я зовсім не хочу його їсти, адже він у слинах Майка. Який жах. Потрібно терміново видалити всі мікроби. Придумала. Так набагато краще. Але не ідеально. Так, що ще придумати? Точно. Тортик треба прикрасити. І для цього у мене є дорогі монети та прикраси. А також гроші та діаманти. От, ну тепер справжня краса. Як вам тортик? Час спробувати шматочок. Ой, ну-ка. Ой, боляче. О, ні, мої зуби. Я лишилася без зубів.
О, ні, який жах! Ось це прикол. Здається, діаманти виявились зовсім несмачними. Фото на згадку. Смішно. Чудова аватарка. Так, та-дам! Картопля! Ура! Ой, тобто беріть картки. Добре, я буду лизати відстій. Так, а мені? Ну от, я так хотів картоплю. Ви що, жартуєте? Я не стану їсти сиру картоплю. Це для Джулі. Ой, дуже смішно. О, вона ж брудна. Як мені її лизнути? Ммм, наче сиру землю з'їла. Треба ж, як бридко. Ой, добре. Твоя черга, Ніколь. Ох, у мене апетит зник. Тепер картопля ще й у слинах Джулі. Що удвічі противніше. Ні, я так не граю.
Hmm. Stop!
Давай їж, Ніколь. Добре. Треба щось вигадати.
Oh.
О, знаю, ідея. Є у мене одна людина, зараз вона швидко підскочить.
Okay.
Алло, шеф, потрібна допомога. Так-так. Є, мем. Зараз я миттю перетворю цю сиру картоплю на чудово підсмажену картоплю фрі, про яку можна лише мріяти. Та-дам! Вуаля! Підсмажимо. І готово! Вау, круто, я також хочу. І так, трохи золотої солі, і ця картопля буде тішити вас як справжній делікатес. О, дякую! Я завжди до ваших послуг. Це вам за турботу. Бувай, бувай. О, який аромат, заздріть мовчки. Так, приємно похрумтіти чудовою картоплею фрі.
Yummy.
А хтось їсти і не хотів, так, Джулія? Ммм, смакота. Давайте відкриємо останню страву разом. Всі готові? Так. Що? Устриці? Ой, так. Лизнути устрицю? Я згодна. Ні, я зовсім їх не їм. Ой. Майк, давай поміняємось картками. Я не можу жити без устриць. Я дам тобі грошенята. Дякую, домовились. Так, давай. А? Ой, що це? Нас піймали. Міняємось назад швидше. Так нечесно.
Hmm.
Ну, добре. А гроші? Ой, е, не можу їх знайти. Загубились. Що? Треба ж. Ну, добре. Твоя черга, давай. О, обожнюю. Додамо лимонного соку. Так, лимончик не потрібен. А тепер можна і лизнути. Ммм, як смачно. Стоп, ти не повинна це їсти. Це все передаю естафету Майку.
Е, дякую, але я зовсім не радий.
Okay.
Я не люблю устриць. Е, ні, дівчата, я, мабуть, пас. Відкривай рота.
Oh no!
Ой, бє. Мене зараз знудить. Ой, полегшало. Ой, жах, мене також.